Подагра, скільки от в мене був чоловік, більше 10 років. Він водієм працював, він без знеболювальних він не міг їздити. А вони часто їздили на Закарпаття, тури возили все. І коли ми знайшли, після чого це почалося, це конфлікт самообезцінювання подагри. І почалося це після того, коли мама померла, і він поругав себе, що він її не втримав, не зробив, не може обняти, її немає вже далі. І в нього все. Два плеча, руки, коліна, локті, тобто всього себе поругав, всього себе обезцінив. І коли ми знайшли хроніку, все, то жінка його заставила, ну він так подивився на це, ну щось в цьому є, типу, да-да-да. Ну, жінка його заставила, вони поїхали в село, жінка так, іди до мами на кладбище, і поки ти там з нею не попрощаєшся, на це додому не приходь. Так грубо. Він пішов, проплакав, проговорив, попрощався, осознав, все. Пройшло 3 дня, він вже без знеболюваних на Закарпаття туди й назад приїхався. Більш вони не приходили, не знаю як далі, але тіло спрацювало, тіло показало. Вона каже, ми вже не помнимо, коли це було, щоб він туди, назад, там 3 дня без знеболювальних. Значить, не приходили, значить все добре.